Оп-оп-оп. Бачили, да? Прикол. Опа! Це щось невеличке. Хе-хе. Опа! Що вона там? Ох, як вона носиться. Сюди. Оп. Я ось таким чином одягаю. Мотай, мотай, мотай. Всім вітанечко. Сьогодні ми з вами на ось такій одній прикольній водоймі. В гостях ми сьогодні у Ігорьочка Помаши на такому прикольному водойомчику. У нас трошки стоїть жерличок. І у нас сьогодні задача половити плотви. А, трошки підрозібралися вже з нею. І зараз покажу, що як тут відбувається. І так, друзяки, що я хочу вам розповісти. Так, зараз одягну пару мотильочків. Один і другий. Ось отак це виглядає все. Ось така у мене мормишка. Овсінка чи башмачок, хто як її називає. Опускаємо луночку нашу. Я ловлю на нуль нуль сімдесят чотири льосочці. Тому що, тому що є ймовірність, що і сазанчик може підсісти, і більш крупна плотва. Тому два нуль шість не ризикнув використовувати. Оп-оп-оп. Бачили, да? Хтось вже одразу цікавився нашою мармишечкою. Починав я з мідної драбинки маленької. Та ти диви. А от, можливо, йоршик. З мідної драбинки, але ефекту було не досить. Поставив більш крупну, трошки іншої форми і сріблясту. І діло пішло. Бачили, да? Сюди. Квапливості тут не треба. Давай, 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 давай. Виходь, виходь, виходь. От пліточка. Доброго дня. <laughs> Ха-ха, вітанечка. Сюди. І тараньку на абаджан. Та господи, блін. Але я лапух. Сьогодні забув рушничок для рук. Тому дякуємо наколінникам від Профмонтаж. Вони непогано <laughs> справляються з функцією витирання об них рук. Зараз поправлю.
І знову в бій. Оп, понеслась. До речі, кормив я лунку. Звичайна плотва ікс ікс ель. Це в мене там деякі запаси є ще з літнього сезону з фідера. І просто насипом. Глибина тут невеличка відносно. Тому піде і так. І кормив я через одну лунку, тому що буває так, що стріляє класно або закормлена, або не закормлена навпаки. І вже тоді орієнтуєшся, які краще працюють. Відповідно, робиш якісь коригування в процесі вже самої риболовлі. Високо дуже не підіймаю. До речі, іноді ось такі маніпуляції на проводці в опусканні також дають результат. Обожнюю клюваки плотви. Це просто неймовірне відчуття, коли воно лупить в тонкі льоски. Клювак, воно такий, ну, середній, скажімо так, глибині. Відчутно часто прям в руку. Це неймовірні емоції. Дочекались ми трошки зими. Незрозуміло, наскільки воно довго, але льод вже більш-менш норм, тому що десять-дванадцять стабільних сантиметрів є. І то вже дозволяє більш-менш спокійно ходити. Але нехтувати правилами безпеки все одно не раджу. Особливо, якщо у вас мало досвіду, ви початківець, та й навіть досвідченому самому лазити по льоду зась без засобів захисту або збереження себе, скажімо так. Ну і без розуміння. Краще з кимось, тому що тоді, тримаючи дистанцію, дотримуючись правил поведінки на льоду, ви можете безпечно пересуватись, безпечно рибалити і отримувати задоволення, а не ризикувати життям. Так, ця луночка щось видала декілька риб і все. Підемо далі. Довго не треба сидіти. Мотає, мотає, мотає. Сюда. Ох, хороша риба. Хороша риба була, надо было дать. А-а-а! Порадуй. Клювакою. Оп. Хтось зацікавився. Ну, зараз роздраконим. Хто це тут у нас такий був? Давай, повторчик.
Хм, прикол. Опа! Хтось таки спокусився. Це щось невеличке. Хе-хе-хе-хе-хе. Який розбійник маленький. Зараз його відпустимо, звичайно. Вже таких штук п'ять, наверное, сьогодні зловив. Ох ти, господи, як він так акуратненько тебе. Все, біжи. Оп. Пока. Давай, дідуся бабусю мені кличе. Але то. О ти, що це таке вже? Оце вже яршака, похоже. О, що я й казав, бачите? Засранець малий. Опа! Как вона підняла красиво. Сюда. Ух, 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 ух. Як вона пручається. Підбила знизу, бачите? На опускання. Так, що нова лунка, спробуємо. І так. Чи є тут. Опа! Хтось, хтось відізвався. Вона схожа на плотву, подивимось. Якщо йорш, то до побачення. Да. Ну давай на опускання попробуємо. Опа! Хтось тут таки себе проявив. А, пліточка. То, що я казав, черговий раз. Друзяки, о, це вже живцовий розмір. Живчиковий залишимо. Зараз, може, поміняємо, підемо десь живчика. Так. Пліточка, а ну давай. Хм. Цікавий прикол. Щось їй більше подобається останнім часом саме на опусканні. Подивимось, перевіримо теорію. Опа! Ви бачили, яке клювання? От вам і, от вам і приколяха. Ага. От тут такі справи. Хоча з хлопцями спілкувався, Ігор каже, що в нього взагалі жодного на опускання немає риби. А я піймав, ну, відсотків шістдесят загальної кількості саме на опускання. Якось так. Сюди. Беремо палю, по палю, тьфу, раз, два, три. Пару жирненьких мотиликів. Все. Я ось таким чином одягаю. Один десь третина і до тіла мормишка, інший прям біля голови. І вони там в воді дають колбасіння додаткове. Подивимось, хто там зарився на наші смаколики. Ам-ням-ням.
Смакота, ні? Ну давай на опускання попробуємо подраконити. Опа! <laughs> Що я казав, друзі? Що я казав? Ви бачите? От їй якось сьогодні подобається, коли ото мотиль той, що вона видає. Ох, вона видає, капець. Тут ще гарна плотвичка. Опа, сюди. Трошки в сторону, щоб вона не тіліпнула головою. Суть, коротше, в чому? Що ці два мотилики, вони там в воді якось хаотично, от коли там опускання робиш, хаотично дають якісь колибухи, імітуючи впавшого мотиля, якого часто, наприклад, кормили там з руки в довоєнні часи, коли мотиль не стоїв як вага золота <laughs> один к одному, умовно кажучи. І я думаю, що це її непогано так спонукає. Ми так часто за такою практикою на великих водоймах, точніше водосховищах. Ух ти, яка клювака, йолки-палки. Ну дала мені розказати. А це окуняка. Хе-хе-хе. Який барбосіна. От. На водоймах. Оп, піде на тараньку. На великих водосховищах таким чином на опусканні часто ловили плітку. Але там трошки інший підхід, там глибини, щось маленького мотиля взяв. Глибини чотири і більше метрів, чотири-п'ять. Це її робоча, в принципі, глибина за нашим досвідом. І от там якраз на такій глибині вже ця методика дуже круто працювала вкупі з пилюючим трошки кормом. Ну там вже підбирався корм. Взагалі ми завжди сверлимо. Ну, я так роблю. Я не в спорті зимовому, але щось іноді виходить, тому поділюся своїми міркуваннями. Сверлю заздалегідь у шахматному порядку десь десять, може п'ятнадцять лунок. І через одну годую. Тобто першу годую, третю, п'яту і так далі. І потім дивлюсь, де є кращий відгук. Іноді буває так, що загодувався, нічого, якийсь час проходить, ти приходиш на, на цю лунку, о, там здається, що це окуняка башкою трясе. Е, ні, плітка невеличка, якраз живцова. Приходиш на цю лунку, сідаєш і починаєш робити <laughs> результат. Ну, іноді навіть всієї рибалки, а часто там половини рибалки. От, а іноді буває так, що закормлені лунки взагалі не працюють і не дають риби, а працюють Навпаки, не закормлені. З чим це пов'язано? Дуже складно сказати, але така штука щодо плітки вона є. От. Принаймні на наших умов, у наших умовах. Можливо, у вашому регіоні трошки інакше, то пишіть в коментарях, яку тактику злову плітки використовуєте її. Буде дуже цікаво щось дізнатись нове і мати на увазі, тому що раптом буде ситуація, коли можна буде пригадати вашу тактику, спробувати, і вона може ще й вистрілити. Це таке діло, що все життя живи, все життя вчись. Як ще й пан Шевченко казав, да? І свого навчайтесь, і чужого не цурайтесь. Так, робимо ставки. Буде на підйомі клювака чи знову на опусканні? А ну, хто сміливий? О, щось якийсь контакт був, але не досить таки внятний. А ну на опускання, давай. Пішла в зворотку, давай. Ще питання таке, що треба підібрати певну амплітуду, тому що буває, що от її прям дрібне-дрібне потрібно, буває, що ось таке, як трошки як пьоришком, ніби гладиш. Буває ще повільніше вона відгуки дає. Ну тут вже як піде. Тобто не бійтеся експериментувати та підлаштовуватись під рибу. Міняйте колір мармишок, розмір, інші вудки з іншими ківками. Є навіть такий прикол, коли, ну це я спортсменів підгледів свого часу, коли ківок спеціально перевантажений, тобто він прям ось так, наче на вигиб, перевантажений мармишкою, і з таким перевантаженням ловлять, і воно буває стріляє, також працює. Взагалі у спортсмена я там ставку зроблю. Костя з нами рибалить. Та й у Ігоря також професійні зимові ящики спортсменів. Там, якщо відкриваєш, там купа вудок, вони дубками догори, підписані всі там розмір діаметра мармишки і діаметра льоски. Ну, в мене ось так ось тут підписано, це я для особистого користування. У мене там небагато вудок. Є певний запас, там може штук вісім. От, а у хлопців там по декілька десятків. Опа! Хто це такий? Барбосіна якась невеличка. Це як йорш, напевно. Ага, це ось такий мізінчик. Відпускний мізінчик.
Друзі, а ось так у рибалки спортсмена виглядає його ящик. Ось так. Мармишки підписані. Це за вагою чи, чи за діаметром? А, діаметр і вага з одного боку і з іншого, відповідно.
Діаметр, вага.
І вудки. Це балалаєчки. І підписані, бачите, діаметр льоски, яка встановлена. Все акуратно можна там потрібно, тобі ти раз так дістав, кивочок там все. Коротше, дуже круто. Спортивний підхід, що казати. <laughs> Ось такий шкадун черговий попався. Будемо його. Та ж тихо, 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 зараз попливеш. Будемо його обережно. Опа! Пока! Щойно якийсь розбишака мені лупанув. А ну давай повтори. Опа! Це платвічий підйомчик був. Ой, ой, як, що ж вона витворяє там, а? Ля, що вона там? Ух, як вона носиться. Сюди. Оп. Маленька. Ну, стандарт. Плюс-мінус ладошка. А ну, повторчик. Опа! Хтось знову там гриз. Як барбарис. До речі, а хто як одягає мотиліка? Хтось, ви закриваєте жало? Чи не закриваєте? Бо я знаю, наприклад, у фідерній рибалці багато хто жало не закриває. Щось хтось мені там в соцмережах атакує мене. О! А тут плітка атакує. Ох, як... О, хорошо. Добре, пручається. Гля-гля-гля. Ох, навіть забирає трошки льоску. Ух ти. Ух ти, яка бойка. На сімдесят четверту льоску. Кайф. Так.
Парня, парня в кульку снимаешь, да?
Да.
Кульку.
В пакеті.
І в рапалі.
І в рапалі. <laughs> І ось така методика ще буває, коли ловля на стоячку, як кажуть в народі.
Повну стоячку.
На повний стояк, коротше. <laughs>
Просто вже, шановні колеги, я вже задовбався бігати, чесно. Спина болить, не такий той молодий. Може, присяду, як он дедушка там під кущами був сидіти, дивитися на сітівки.
Угу. Попьордувати собі підігрівчик вмикаючи, да?
Ні.
Ти бачив, тебе, до речі, конденсація є? Вон, на куртці. Так що.
Конденсатор, да.
Конденсатор. <laughs> Е, так, треба...
Це означає, що матеріал працює, якщо конденсатор.
Да, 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 це Дихаюча тканина, дихаючий костюм і від...
І це не реклама Рапала, якщо що.
да, відповідно ще й термобілизна правильно, тому що без термобілизни воно не буде працювати.
Правильно.
Якщо вам буде цікаво, ви мені там якийсь плюсик поставте, ми вам знімемо навіть з оцим чолов'ягою.
Штани, ми вам знімемо штани.
<laughs> Знімемо штани, знімемо наше бачення і наш досвід, поділимося екіпіруванням, тому що ми, ми ловимо ну, майже триста шістдесят п'ять днів на рік, <laughs> майже всі і весною, і влітку, і взимку.
<laughs> Так точно, це дуже цікаво.
Там трошки є перехідного періоду, коли льод стає або льод сходить. І то ми, буває, мотаємось там по річках. Якщо вам цікаво, то напишіть, ми окремо зробимо. Ігорю є багато чого розповісти. Я щось своє там підкину. Костяна у нас отам є, он, бачите, в долині молиться, молиться над лункою, вималює.
Молиться, ой, нормально.
От. І він також розповість щось. Так, ну що, будемо вже потихеньку, хотів сказати, склеювати ласти. <laughs> Да, закруглятися.
Ти забув ще пожити?
Кльову майже немає, жерлиці мовчать, і погода починає псуватися. Тому день був вдалий, було кайфово. Натяг. Так, ще Костянич буде, так би мовити, впреднатяг. Що плюнуло?
Ой-ой.
<laughs> А, хедшот! <laughs> От такі от юні риболови, які трошки, щоб розім'яти ножки, оце в батька кидаються сніжками.